Місто лише тоді можна назвати містом, коли в ньому є театр. З гордістю цитує слова класика директор Ніжинського академічного українського драматичного театру Юрій Муквич.
вісімдесят п'ять років тому, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, його було переведено в місто Ніжин, і він тоді почав називатись Ніжинський пересувний драматичний театр імені Михайла Коцюбинського. І надано ім'я Коцюбинського. До речі, мало хто знає, але в Чернігівській області є в нас чотири театри і філармонійний центр. Але Ніжинський театр, перша його назва, це був перший робітничо-колгоспний театр Чернігівської області. Тому що Чернігівський театр Шевченка, хоч він тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, але він переведений з міста Кіровограда. А ми тут якраз, ми будемо говорити так, ми місцеві. Таких театрів, як наш, шість. Всього шість районних центрів може похвалитися тим, що мають театр. Єдиний театр, який носить ім'я того міста, де він знаходиться, це наш.
Ніжинський український драматичний театр є важливим культурним осередком та гордістю древнього міста. У двотисячних роках він оселився у довершеній театральній будівлі, зведеній з нуля за усіма вимогами. Тоді збулася найбільша мрія акторів, аби театр мав свій власний дім зі своєю енергетикою, історією, залаштунками та гримерками. Тут все створено з любов'ю своїми власними руками, ділиться директор.
Оце все, це механіка сцени, це такий основний механізм. Ось вони п'ятнадцять штанки. Це ми подивилися, як в інших театрах зроблено. Самі зробили проєктну документацію, самі зробили. Це ми зробили, воно працює, все воно двигається, тому що оце все, оце, от звідси воно все запускається.
Просто із залаштунків виходимо на священне місце акторів – сцену. Вона вже задекорована під вечірню виставу.
Є родзинка театру, це от отой відеопроектор. Відеопроектор, він з'явився у нас чотири роки назад завдяки нашому міському голові Олександру Михайловичу Кодолі. Між іншим, це його робота, тому що ми тоді говорили, і він нам вибив гроші, ми купили проектор, тому що я чесно кажу, зараз таке, по-перше, він тоді коштував дуже дорого, а зараз і, ну, може, п'ять-десять відсотків театрів може похвалитися. Тому і сьогодні у виставі якраз от завдяки йому ми зробили цю інсталяцію. Ну, виставу треба бачити.
Прямісінько зі сцени спускаємося до розкішної глядацької театральної зали, аби проінспектувати, з яких саме місць відкривається найкращий вид на сцену. Дуже зручні місця, до речі.
Ну, це е, сьомий ряд, шосте-сьоме місце, це місце міського голови для його і його супутниці, чи дружини, чи його друг, хто з ким він прийде. Це е, місця в кожному театрі, є місця, які ніколи не продаються. І про це знають всі не тільки в театрі, це в усіх театрах таке. Це, будемо говорити так, як то кажуть, железна бронь. Це, ну, і чому це? Тому що коли стоїть актор на сцені, то очі людини, яка сидить в цьому ряду, якраз на одному рівні, і не треба головою крутити. Ну, це чисто театральне таке, як в Національному е, палаці Україна п'ятнадцятий ряд, в В театрі Шевченка дев'ятий ряд, ну у нас сьомий ряд.
Сходи до кабінету директора прикрашає фотовиставка, яка відображає всю історію театрального життя, іноді кумедного, а іноді й містичного.
Вистава «Чи є у світла тінь», мастер Маргарита, дві тисячі сьомий рік, заслужений артист Олексій Биш, зараз він в Чернігові. Я і пан Олексій, це Коров'єв і Азазелло у нас.
Це ви Воланда зіграли?
Так, тут я зіграв Воланда. Да. Тоді у нас ми з священниками всі вистави грали.
Складно далася роль?
На одній виставі не було священника, розвалилась декорація. Тринадцята вистава, на першій виставі впала завіса. Ну, це і на ліву ногу тепер. <clears throat> У Анатолія Хостікова те саме, він зіграв Воланда свого часу. Ну, це не можна ставити їх.
Містика.
Так.
Повномасштабна війна вплинула на театральне життя. Багатьом митцям довелось взяти до рук зброю та стати на захист країни. Ті ж, хто лишився на культурному фронті, наголошують, сьогодні їм важливо робити те, що вміють найкраще – дарувати емоції людям у театрі.
Ми в квітні вже почали знову відновлювати репертуар, бо частина людей забрали ж до війська, призвали, не забрали, просто його призвали до війська. І ми почали відновлювати репертуар, і ми вже травень, червень, ми вже почали потихеньку, потихеньку показувати вистави. Тому що у нас сертифіковано бомбосховище, ну, невеличке, але тим не менше ми можемо людей захватити, ми показуємо вистави. Люди бояться, люди ходять зараз мало, тому що люди, я розумію, це, це нормальна ситуація. По-перше, багато хто виїхали навіть з міста, з області, з України. А по-друге, люди бояться, але потихеньку, потихеньку все це відновлюється.
Нині репертуар підбирається таким чином, аби балансувати і не грати на почуттях людей. Бо в інформаційному просторі дуже багато емоцій зла, а театр має врівноважувати. На це покликані і дитячі, і дорослі вистави, хоча мають місце і вистави на тему війни.
Ми випустили одну виставу, називається «Смак сонця». Автор сценарія Олександр Вітер, він сам киянин. Але це Олександр, ну, псевдонім Олександр Олександрович Мірошниченко. Він, вистава написана під час війни і про події війни. Вона у нас відбулася, прем'єра сімнадцятого вересня, він сам був на прем'єрі. Він якраз переживав це якраз події про той міст знаменитий, що між Києвом і Бучі, який підірвали там. Про це вистава «Смак сонця». Далі, це в вересні ми випустили. В листопаді ми випустили виставу «Слава героям» Павла Ар'є. І ми людям просто показували, немає значення, хто твій був дід, хто твоя була баба, за кого вони воювали, що ті, що ті виборювали незалежність для української держави.
Навіть під час війни театр живе своїм бурхливим життям. Він розбудовується і розвивається. І найголовніше, виконує свою основну місію. Він є надпотужною терапією, яка рятує психіку під час війни.